Ви слухаєте подкаст «Репутаційний антистрес», створений Сергієм Біденком, про те, що варто робити до, під час та після репутаційних криз.
Вітаємо! Сьогодні поговоримо про, мабуть, один з найскладніших моментів для будь-якого керівника – перші 15 хвилин після того, як почалася криза.
Так, це справді критичний час.
Бо саме ці перші дії або бездіяльність можуть, знаєте, визначити репутацію компанії на роки. Ми взяли за основу практичний чек-лист від Temin and Company. Вони якраз спеціалізуються на репутаційному менеджменті.
Хороший вибір – це досвідчені фахівці.
Спробуємо разом пройтися по ньому, виділити ключові моменти, що робити, а чого можливо уникати, які помилки найчастіші.
Справді. І треба розуміти, що сучасне інформаційне поле, воно ж не дає часу на розкачку. От раніше, пам'ятаєте, випадок з Tylenol?
Класика кризових комунікацій.
Так, тоді можна було взяти паузу, подумати до вечора, а зараз? Новини, фото, відео – все це розлітається світом, ну, практично миттєво. Соцмережі працюють швидше за будь-які ЗМІ.
Тобто виходить, що негайна реакція – це вже не просто бажано, це абсолютна необхідність. Бо якщо компанія сама не скаже швидко і правильно, що сталося,
То за неї скажуть інші. Обов'язково.
і це можуть бути хто завгодно – конкуренти, критики, поліція або просто анонімні, скажімо так, доброзичливці в мережі.
І той, хто перший формує картинку, наратив, той фактично отримує перевагу, задає тон усій подальшій дискусії.
І тут, напевно, виникає той самий одвічний конфлікт, так? Між юристами і комунікаційниками.
О, так, класика жанру. Юристи часто кажуть – мовчати. Треба замовкнути, поки не розберемося з усіма фактами, не оцінимо ризики. З їхньої точки зору це логічно.
А комунікаційники?
А фахівці з кризових комунікацій наполягають – діяти треба негайно. Треба випередити хвилю негативу або хоча б як мінімум іти з нею в ногу. Не можна допустити інформаційного вакууму.
І все це відбувається, коли стрічки новин вже, як то кажуть, палають. Інформація, дезінформація, все змішується.
Абсолютно. Тиск шалений.
Добре, повернімося до чек-листа. Він, по суті, пропонує вмістити роботу цілого дня у ці перші 15 хвилин. Амбітно. Отже, що там у розділі «Так», що треба зробити?
Перше і фундаментальне – це свідоме рішення керівництва. Ми стаємо надійним джерелом інформації. Головним – тим, до кого всі звертаються по правді.
Тобто взяти на себе цю роль. І вся увага тільки на цю проблему, відкласти все інше.
Так, негайно перемкнути всі ресурси уваги і відразу ж активувати кризовий план. Той, що мав бути підготовлений заздалегідь, і зібрати кризову команду.
Заздалегідь – це ключове слово, мабуть.
Безперечно. І далі миттєве делегування, чітко призначити, хто за що відповідає. Наприклад, хтось відповідає за збір фактів.
І тут у чек-листі навіть вказано, перший звіт по фактах має бути за 7 хвилин.
7 хвилин – це взагалі реально.
Це звучить майже неможливо, правда, але це підкреслює, наскільки важлива підготовка до кризи. Мають бути прописані процедури, хто кому дзвонить, де бере інформацію. Паралельно інша людина відповідає за зв'язок з офіційними органами, поліцією, рятувальниками, регуляторами.
А третя група?
А третя моніторить медіа та соцмережі в режимі реального часу. Той же Twitter чи Telegram часто дають перші сигнали, перші деталі, швидше за офіційні зведення.
Наступний крок, згідно з чек-листом, це підготовка первинного повідомлення, оцей holding statement. Що це таке?
Holding statement – це, по суті, перше коротке офіційне повідомлення. Його мета – показати, що компанія в курсі подій, що вона не ховається. Його готують разом комунікаційники та юристи. Дуже швидко.
Тобто це ще не детальний звіт, а скоріше заявка про те, що ми тут, ми працюємо.
Саме так. У ньому треба сказати те, що точно відомо на цю хвилину. І обов'язково підкреслити, що це попередня інформація, і запевнити, що компанія робить все можливе, щоб з'ясувати обставини і буде інформувати далі.
А тон? Наскільки важлива тональність цього першого повідомлення?
Надзвичайно важливо. Кожне слово має значення. Треба проявити людяність, співчуття, особливо якщо є постраждалі. Показати, що люди – це пріоритет.
Не просто сухий фактаж.
В жодному разі. І ще якщо в публічному просторі вже з'явилися якісь відверті фактичні помилки чи неправда, їх треба одразу ж коректно виправити у цьому ж повідомленні, не дати їм поширюватися.
Куди його поширювати?
Усіма можливими каналами. Прес-реліз для ЗМІ, пост на офіційному сайті, в соцмережах компанії. І дуже важливо – внутрішні комунікації. Співробітники, рада директорів, акціонери – їх треба інформувати одночасно із зовнішнім світом, а може навіть на кілька хвилин раніше, щоб вони не дізнавалися новин зі ЗМІ.
Добре. З тим, що робити, ніби розібралися. А тепер про граблі. Чого категорично не можна робити в ці перші 15 хвилин? Які головні помилки?
Помилка номер один, найбільша і найнебезпечніша – не брехати. Навіть не намагатися.
Навіть білу брехню чи напівправду.
Жодної. Будь-яка спроба щось приховати, спотворити факти, вона викривається зараз дуже швидко. І це руйнує довіру миттєво і назавжди. Перші слова, перший тон, перші наміри – ось що запам'ятається найбільше.
А спокуса применшити проблему, щоб, наприклад, не сіяти паніку серед співробітників чи клієнтів.
Це теж дуже небезпечний шлях. Друга велика помилка – не применшувати ситуацію. Краще чесно визнати. Ми ще не знаємо всього масштабу, але ми вже працюємо над цим дуже інтенсивно.
Тобто краще неповна правда, ніж неправда чи применшення.
Однозначно. Також не можна зникати, ховатися. Керівник має бути видимим, присутнім. Це критично для морального духу команди і для зовнішнього сприйняття.
Не варто також поспішати з категоричними запереченнями, якщо ще немає всіх фактів на руках. Це може потім вдарити бумерангом.
Цікавий пункт у рекомендаціях Temin and Company – не жартувати. Здавалося б, очевидно, але...
Але бувають ситуації, коли хтось намагається розрядити напругу жартом. У кризовій ситуації, особливо на самому початку, це абсолютно недоречно. Навіть якщо звинувачення абсурдні, потрібна максимальна серйозність і повага.
А ще вони радять уникати фрази «ми дуже серйозно ставимося до цього питання». Чому? Звучить же ніби правильно.
Бо вона стала настільки заїждженим кліше, що вже ніхто не вірить. Сприймається як формальна відписка, спроба відмахнутися. Краще знайти інші, щиріші слова, щоб показати своє ставлення.
Тобто знову повертаємося до щирості і людяності.
Так, не можна дозволити, щоб страх юридичної відповідальності чи якихось інших наслідків пересилив звичайне людське співчуття, особливо якщо є постраждалі. І, звісно ж, не спекулювати, не висувати версій, гіпотез, поки немає повної картини.
І останнє «не» з їхнього списку, здається, було про внутрішні процеси.
Так, не занурюватися виключно у внутрішні наради, ігноруючи зовнішній світ. Поки команда всередині розбирається, зовні наростає паніка або поширюється дезінформація. Треба тримати баланс.
Отже, якщо підсумувати, ці перші 15 хвилин кризи – це не просто про те, щоб діяти швидко, це про те, щоб діяти правильно. Це закладає фундамент.
Абсолютно. Правильні кроки на старті дають шанс взяти ситуацію під контроль і почати шлях до відновлення репутації. А от помилки, зроблені в ці перші хвилини.
Можуть коштувати дуже дорого. І потім доведеться боротися не тільки самою кризою, а ще й з наслідками власних невірних дій.
Саме так. І, можливо, наостанок, така думка для роздумів, що виходить за межі чек-листа. Як нам, як лідерам, як організаціям виховувати в собі не тільки плани на папері, а й оцю психологічну готовність, ті рефлекси, які дозволять діяти рішуче, виважено, людяно під екстремальним тиском, ще до того, як сама криза станеться.
Це справді важливе питання для самоаналізу.
Ви слухали подкаст «Репутаційний антистрес», створений мною Сергієм Біденком, репутаційним та антикризовим радником. Я допомагаю бізнесу захищати та розвивати репутацію.